За вісім років всеукраїнського проєкту безкоштовних весіль для військових «Кохання перемагає» вона одружила десятки пар закоханих на фронті та в різних містах України. Нині сама у ролі нареченої. Олена Ярошенко – весільна фея. Її коханий – військовий офіцер.
Він бог війни. Ти чекаєш цей плюс або там доброго ранку, ну, здається, ти вивчив всі молитви і знаєш всіх богів, які тільки існують, щоб тільки зранку в тебе оцей плюсик з'явився на телефоні.
Олена і Володимир познайомилися вісім років тому в зоні АТО, коли вона вчергове приїхала з волонтерською допомогою та концертом. Чотири роки тому вирішили побратися, однак весілля довелося відкласти. До початку масштабної війни Володимир перевіз кохану із Запоріжжя в Хмельницький. Наречена переконана, кохання перемагає навіть війну, яка поєднала їхні долі в єдину.
Все перемагає. Коли є розуміння, коли є почуття, коли є повна довіра і коли ти відчуваєш, що це твоя людина. Ми всі так давно в волонтерстві і так давно в війні, ми настільки втомилися зустрічатися лише на поховання героїв, що ми хочемо, щоб у нас було свято героїв, щоб було щось світле.
Виходить заміж моя дуже гарна подруга, з якою ми знайомі вже декілька років. Це неймовірна людина, по-перше, це волонтер, це людина з величезною, не просто з великою, це людина з величезної букви. Попри погоду, посмішка нареченої – це сонце, яке нам сьогодні буде сяяти цілий день.
Друзі та подруги Олени переконали, її весілля також має бути в проєкті. Тож букет нареченої коралі і коровай із Запоріжжя, прикраса із пташкою від хмельничанки Олександри Пасічник, закохані у парних вишиванках.
Щаслива, що в мене такий зять буде. Він так трепетно відноситься до моєї доньки. Кожна мама хоче, щоб її донька була щаслива. Я за неї дуже рада.
Наречені обмінюються каблучками та підписами.
Це і є миті, коли дійсно кохання перемагає війну і все перемагає. Я е, дійсно з Оленою познайомився під час от такої самої процедури. Колись е, в парку Шевченка ми одружували військову пару, і це було перше весілля військових, на якому я був присутній. Ну і я собі можу уявити зараз, Олена, які ви емоції переживаєте. Десятки чи, чи сотні, напевно, да, от таких от е, церемоній, надзвичайно потрібних для України. Хай щастить, удачі.
Торт-сюрприз приготували кондитери. Вони вперше беруть участь у проєкті «Кохання перемагає».
Досить незвичний буде такий, трішки вау-ефект буде.
Це буде ан- Так, він антигравітаційний. Він не буде стояти на підлозі, він буде у повітрі висіти. Це подяка військовим від нас, це мінімум, що ми можемо зробити.
Замість подарунків молодята збирають кошти на автівку для двадцять третього окремого мотопіхотного батальйону «Хортиця». двадцять четвертого квітня в Хмельницькому РАЦСі одружилися двадцять чотири пари закоханих. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.